Комітету, шановні присутні, ми сьогодні зібрались на чергове засідання виконавчого комітету. У нас сьогодні надзвичайно важливий порядок денний. Ну, основні питання – це сьогодні освіта. Освіта займає надзвичайно величезне значення для розвитку громади, для розвитку взагалі нашої держави. Ну, звичайно, тут і розвиток людського потенціалу, тут економічний добробут, тут соціальна згуртованість, громадянська свідомість і збереження ідентичності. Нам сьогодні дуже було приємно побачити і фрагменти колишньої держави Мархоцького, і сьогодні особливість Миньковеччини, а разом з тим особливість нашої громади. Я дуже дякую за підготовку сьогоднішнього нашого засідання. І, звичайно, завдяки освіченому суспільству ми маємо сталий розвиток. Тому освіта, звичайно, це та галузь, яка є основною в розвитку будь-якої громади і в розвитку нашої держави. У нас сьогодні на порядок денний виноситься 32 питання. Так? 32 питання. Із 34 членів виконавчого комітету є присутнім 22. Які будуть пропозиції щодо початку нашої роботи? Розпочати. Хто за те, щоб ми розпочали роботу засідання виконавчого комітету, прошу визначитися. Хто проти? Утримався? Приймається. Порядок денний, який пропонується для сьогоднішнього засідання: про стан підготовки закладів освіти до роботи у новому 2025-2026 навчальному році, про встановлення розміру вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей у закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти, звіт про роботу комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників за 24 рік, звіт про роботу комунальної установи Центр позашкільної освіти за 24 рік, звіт про роботу комунальної установи Інклюзивно-ресурсний центр за 24 рік, про погодження розміру батьківської плати за навчання в комунальному закладі Дунаєвецька дитяча школа мистецтв та пільг для окремих категорій учнів. 6 питань у нас про затвердження висновку органу опіки та піклування, про припинення дії договору про патронат та вибуття дитини з сім'ї патронатного вихователя, про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування, про надання дозволу на укладення договору дарування квартири на користь малолітнього, про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 26 червня 2025 року номер 193. Далі у нас 10 питань про взяття на квартирний облік.
Про розміщення об'єкта сезонної торгівлі у місті Дунаївці, про надання дозволу на благоустрій прилеглої території по вулиці Соборна, про видалення зелених насаджень, про виконання плану роботи нашого виконавчого комітету за другий квартал 2025 року, про виділення допомоги на поховання і різне. Будуть доповнення до порядку денного? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу членів виконавчого комітету визначитись. Хто проти? Утримались? Приймається. Перед тим, як ми перейдемо до першого питання, я хочу привітати сьогоднішнього іменинника Олега Васильовича Самунника. В нього сьогодні день народження, так співпало. Подякувати йому за роботу. День народження, нехай мрії збуваються. Це те, що ти записані всі ті плани, які є, і що вони обов'язково мали відмітку, що вони виконані. З днем народження, дякую, він молодець, заступник начальника управління освіти. Ну, перше питання. Інна Анатоліївна, начальник управління освіти, про стан підготовки закладів освіти до роботи в році. Прошу, Інна Анатоліївна.
Шановна голово, члени виконавчого комітету та запрошені. Вже традиційно напередодні 1 вересня обговорюємо готовність установ та закладів освіти до нового навчального року. Сьогодні на виїзному засіданні виконавчого комітету на базі закладу освіти на історичній землі Миньковецької держави ми говоримо про здобутки і перспективи освітньої галузі громади. Освіта – це фундамент, на якому будується майбутнє країни, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий на серпневій педагогічній конференції. Освіта – це не лише сфера державної політики, а справа кожної громади. Саме на місцях створюється середовище, де діти зростають, навчаються і мріють. В такий складний для нашої країни час можу з впевненістю сказати та без перебільшення, що освіта є пріоритетною галуззю нашої громади. Для забезпечення потреби у якісних освітніх послугах у